Доброго дня! Новиночка Pentagram Publishing Червоно-Чорне Таро. Як завжди, тверда коробка двостороння, інструкція англійською та українською мовою. В принципі, те, що вже стало традицією. І, власне, колода. Карта з подвійною рубашкою нас зустрічає. Знову ж таки традиція. Перше, що впадає в очі, це дуже яскравий такий глибокий червоний колір. Все-таки червоно-чорна колода. І, власне, про карти. Автор Sola Skorso, українська художниця. Концепція в цілому це колода Уейта, але е, трохи осучаснена. Сюжети Уейта в червоно-біло-чорному гамі, е, десь з етнічними мотивами, десь з давньогрецькими античними. Ну, така, в принципі, досить еклектика. В усіх героях на щоках е, червоні такі кола, щоб привернути увагу до обличчя героя. Ну і повністю все червоно-чорне. Ну, дивіться, дурень, маг, верховна жриця, імператриця, імператор, верховний жрець, закохані, колісниця, сила, відлюдник, фортуна, справедливість, повішений, вірніше підвішений чи підвішена, смерть, помірність, диявол, вежа, зірка, місяць, сонце, суд і світ. Ну і молодші аркани коротко. От мечі, далі кубки, уейтівський антураж. От тут трошки перемішалась в мене колода, от трійка жезлів, четвірка кубків, трошечки не, не за порядком. Але в цілому ви бачите повністю колода за Уейтом. От, наприклад, тут в пажа кубків риба вислизнула з кубку. В оригіналі вона там в ньому сидить. Ну, тут вже кожен хай трактує, як вважає за потрібне. Ну, двійка пентаклів, той самий знак нескінченності. Два пентаклі, майстер на трійці пентаклів, жебраки на п'ятірці. Ну, в принципі, Класика, вона і є класика. Але ж такий осучаснений антураж. Хто любить мінімалістичні колоди, де небагато кольорів, якраз, думаю, стане у нагоді. Цю та інші наші колоди дивіться на сайті. Дякую за увагу.